Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Томас, Персі та вугілля.
It was a beautiful morning on the island of Sodor.
Був гарний ранок. Маневровий паровоз Томас виблискував синьою фарбою в сонячному сяйві, щасливо пихкаючи по боковій вітці з Анні та Кларабель.
Thomas the Tank Engine's blue paint sparkled in the sunshine as he puffed happily along his branch line with Annie and Clarabel.
Він був дуже собою задоволений.
He was feeling very pleased with himself.
Hello, Thomas, chuckled Percy.
«Здоров, Томас!» – свиснув Персі. «У тебе блискучий вигляд».
You look splendid. Yes, indeed, boasted Thomas.
«Ще б пак», – вихвалявся Томас.
Blue is the only proper color for an engine.
«Синій – це єдиний відповідний колір для паровоза».
Oh, I don't know.
«Не знаю, не знаю, мені подобається мій коричневий», – сказав Тобі.
I like my brown paint, said Toby.
«А я завжди був зелений і не хотів би бути ніякого іншого кольору», – додав Персі.
I've always been green. I wouldn't want to be any other color either, added Percy. Well, well, anyway, uh, huffed Thomas, blue is the only color for a, for a really useful engine.
«Ну-ну, одначе», – задирався Томас, – «синій – це єдиний колір для по-справжньому корисного паровоза, усі це знають».
Everyone knows that. Percy said, grinned.
Персі більше нічого не сказав, він просто вишкірився до Тобі.
Later, Thomas was resting when Percy
Пізніше Томас уже відпочивав, коли Персі повернувся.
A large puffer was loading his truck full of coal.
Його товарні вагони вщерть завантажували вугіллям з великого бункера.
Thomas was still being cheeky.
Томас і досі був зухвалий.
Careful, he warned.
«Обережно», – застеріг він, – «пильнуй за тими дурними товарними».
Watch out with those silly trucks. Go on, go on, go on, muttered the trucks.
«Далі, далі, далі», – мимрили товарні.
And by the way, went on Thomas, those buffers don't look very safe to me.
І, до речі, продовжував Томас, ці загороди, як на мене, не дуже безпечні.
The last load poured down.
Було завантажено останній вагон.
Help! I'm choking, cried Thomas.
«Рятуйте, я задихаюсь!» – закричав Томас. «Випустіть мене!
Get me out!
Випустіть!»
Percy was worried.
Персі було стурбувався та не зміг стримати сміху.
He couldn't help laughing. Thomas's smart blue paint was covered in coal dust from smoke box to bumper.
Гарна Томасова синя фарба була вкрита вугільною курявою від коліс до димаря.
Ha ha, chuckled Percy.
«Ха-ха-ха», – захихотів Персі, – тепер ти, Томас, не схожий на по-справжньому корисного.
You don't look really useful now, Thomas. You look really disgraceful.
Ти схожий на справжнє ганьбище.
I'm not disgraceful, choked Thomas. You did that on purpose.
Я не ганьбище, – задихався Томас.
Get me out.
Ти це навмисне зробив.
It took so long to clean Thomas that he wasn't in time for his next train.
Так довго довелось Томасові чиститись, що він не встиг до свого наступного потяга.
Toby had to take Annie and Clarabelle.
Мусив Тобі везти Анні і Кларабель.
Poor Thomas, whispered Annie to Clarabelle.
«Бідний Томас», – шепотіла Анні до Кларабель, вони були засмучені найбільше.
They were most
Томас тієї ночі в депо був дуже дратівливий.
Thomas was grumpy in the shed that night.
Тобі вважав усе вдалим жартом, однак Персі сердився на Томаса, бо той думав, що він його забруднив навмисно.
Toby thought it a great joke, but Percy was cross with Thomas for thinking he had made his paint dirty on purpose. Fancy a really useful blue engine like Thomas becoming a disgrace to the Fat Controller's railway.
Фантастичне перетворення по-справжньому корисного синього паровоза на ганьбу на залізниці гладкого контролера.
Next day, Thomas was feeling more cheerful as he watched Percy bring his truck to the depot.
На другий день Томас трохи повеселішав, дивлячись, як Персі тягне свої товарні вагони з роз'їзду.
The trucks were heavy and Percy was tired.
Вагони були важкі, і Персі утомився.
Have a drink, said his driver, then you'll feel better.
«Випий води», – сказав його машиніст, – «і тобі стане краще».
The water column stood at the end of the siding with the unsafe buffers.
Цистерна з водою стояла в кінці запасної колії з ненадійними загородами.
Suddenly, Percy found that he couldn't stop.
Раптом Персі відчув, що не може спинитись.
The buffers didn't stop him either. Oh, wailed Percy, help!
«О!» – заволав Персі, «рятуйте!»
The buffers were broken and Percy was wheel deep in coal.
Загороди були розбиті, і Персі скотився глибоко у вугілля.
It was time for Thomas to leave.
Це був час Томасової втіхи, бо він усе бачив.
He had seen everything. Now Percy has learned his lesson too, chuckled to himself.
Тепер Персі теж брудний, сказав він сам собі.
That night the two engines made up their quarrel.
Тієї ночі обидва паровози мирилися.
I didn't cause your accident on purpose, Thomas, whispered Percy.
«Томас, я тебе забруднив ненавмисно», – свистів Персі.
You do know that, don't you?
«Ти ж знаєш, правда?» «А як же», – відповів Томас.
Of course, replied Thomas, and I'm sorry I was cheeky.
«А ти пробач мою зухвалість.
Your green paint looks splendid again, too.
Твій зелений колір теж дуже гарний.
In future, we'll both be more careful of coal.
Надалі обидва будемо обережніші з вугіллям».